двадцять першого квітня в рамках відзначення Дня психолога на факультеті соціальної та психологічної освіти Уманського державного педагогічного університету відбувся четвертий благодійний концерт та завершення другої зміни національно-патріотичного табору «Дія». Педагоги і студенти університету вже більше десятиріччя поспіль спільно вчать і вчаться розуміти людей і світ, допомагати іншим робити життя яскравим, а проблеми мізерними. Свою професію вони обирають, керуючись покликанням душі. А за роки навчання розуміють, психологія – це не просто наука і професія, це життя.
Наш факультет готує майбутніх фахівців, спеціалістів, психологів, соціальних педагогів та соціальних працівників. Факультет створює умови для всебічного розвитку особистості та реалізації не тільки у професійному плані, а також у плані громадського життя. На нашому факультеті діє студентська соціально-психологічна служба, яка займається соціальною реабілітацією та адаптацією дітей-вихованців дитячих притулків та дитячих будинків міста Умані. Також працюємо з переселенцями.
Театральна постановка, патріотичні, хореографічні та музичні композиції, флешмоб і нагородження кращих з кращих студентів і викладачів факультету. Це все складові вже традиційного психологічного фестивалю. Цього дня грамотами, медалями і подарунками відзначено кращих науковця, старосту, студента, куратора і студкуратора, групу і найактивнішого першокурсника. Оскільки робота психолога в сучасному світі тісно пов'язана із волонтерською діяльністю, то свою відзнаку також отримав кращий волонтер. А за результатами діяльності національно-патріотичного табору «Дія» за проведення кращої акції відзначено групу, що реалізувала в життя найбільше ідей та акцій.
Взагалі наш табір був створений двадцять четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, функціонує і за цей час вже було проведено дві зміни роботи нашого табору, в рамках якого ми проводимо різноманітні акції. Це акції соціальні, благодійні, волонтерські, розважальні, інтелектуальні. Залучаємо в основному студентів нашого університету, але також мають змогу долучитись абсолютно всі, хто має бажання. Ми постійно про це говоримо, ми відкриті і залучаємо також, також учнів уманських шкіл та районів. В принципі, табір створений для того, щоб виховувати патріотичні здібності наших студентів, наших жителів міста, тому що патріотизм, він завжди є нагальною потребою, а в тих умовах, в яких опинилась наша країна, це взагалі є, можна сказати, навіть життєвою необхідністю. І наші студенти, вони радіють з того, що вони можуть віддати часточку своєї душі тим, хто цього потребує, і подарувати у такий нелегкий період в нашій країні якусь доброту і допомогу потребуючим.
Креативні, захоплені, небайдужі, готові допомагати будь-коли і будь-кому. Психологи і своє професійне свято відзначили яскраво та грандіозно і довели, що саме тут навчаються найкращі студенти.